Щоденник ДДА, 7 грудня. Цілісність. У ДДА ми віримо, що кожен із нас народився цілісною натурою, але через сором і покинутість ми втратили цю цілісність – тілесно, розумово і духовно. Нам потрібна допомога в пошуку шляху до повернення в той чудовий стан. Велика червона книга, сторінка 143. Прийшовши до ДДА, ми могли відчути, що образ, який ми намагаємося створити в очах інших людей, не відповідає тому, що усередині. Ми звикли поводитися так, ніби в нашому житті все добре, але в глибині душі розуміли, що це не відповідає дійсності. Ми майстри в тому, як стежити за враженням, яке ми справляємо на інших людей, і ретельно ховати за посмішкою наш біль. У дитинстві нам потрібно було приховувати свої справжні почуття, свою істинну особистість, щоб вижити. Іноді, проявляючи емоції, з якими наші батьки не могли впоратися, ми залишалися з почуттям сорому або покинутості. Зі страху ми навчилися тримати свої думки та прагнення при собі. Завдяки допомозі вищої сили та інших людей у ДДА, яким знайомий наш біль, ми починаємо говорити відверто про свої переживання і поступово приводити до ладу наші думки, почуття і вчинки. Ми знаємо, що здатні знову стати цілісною натурою через любов і прийняття від попутників по одужанню і від вищої сили. За допомогою ДДА ми можемо навчитися залучати всі свої емоції, зокрема й радість. Сьогодні, визнаючи і приймаючи власні почуття, я вітаю свою істинну особистість. Я відчуваю себе цілісною натурою в люблячих обіймах вищої сили.